Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Оленівці, що в Криму, знову пролунали вибухи. За даними телеграм-каналів, туди з інспекцією прибув заступник Шойгу. Один із генералів Р Ф. Вагнерівці злили маршрут З С У. Після ретельної перевірки був нанесений удар. Зовсім скоро з'явиться новий некролог, який підтвердить ураження З С У. Помста вагнерівців зіграла нам на руку. Шойгу втратив ще одного соратника. За останній тиждень це не перший вибух в Оленівці та Криму, зокрема. Внаслідок вибуху двадцять третього серпня близько десятої нуль нуль поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут у тимчасово окупованому Криму знищено російську зенітну ракетну систему великого середнього радіусу дії С чотириста «Тріумф». У Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили вибухи в Оленівці на території окупованого півострова, а також знищення комплексу С чотириста. За даними розвідки, вибухом повністю знищено саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. ГУР також показало яскраві кадри знищення комплексу. Саме це приїжджав перевіряти зам Шойгу. Також моніторингові групи повідомляють про вибухи в селищі Оленівка Чорноморського району на заході тимчасово окупованого Криму, яке розташоване на місі Тарханкут. Місцева окупаційна влада поки що мовчить, лише радник глави Криму Олег Крючков попередив, що сьогодні спеціальні служби будуть нібито проводити знищення вибухонебезпечних предметів у різних районах півострова, тому можливі звуки вибухів. Водночас місцеві жителі пишуть про щонайменше сім вибухів на мисі Тарханкут та ураження радіолокаційної станції. Також сили спеціальних операцій вчора спільно з іншими підрозділами Сил оборони уразили об'єкти сто двадцять шостої бригади берегової охорони Чорноморського флоту Р Ф. Як повідомили у прес-службі С С О, під час атаки було застосовано декілька ударних Б П Л А, що нанесли ураження по місцю дислокації зазначеного підрозділу противника в Перевальному, Крим. Внаслідок ударів ворог поніс втрати вбитими і пораненими. Операція «Топ-Ган». Складність проведення операції полягала в певних особливостях рельєфу місцевості, та дрони вдало подолали маршрут і дійшли до цілей. На фото один із Б П Л А, що брав участь у операції, зазначили в С С О. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.